Всім доброго дня! В'яжемо 10-й фінальний рядок ростку ажурного джемперу Еїр. Цей рядок ізнанковий. Так, ось він в'яжеться з цього боку і отак, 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 отак. Схема. Або замалюйте, або роздивіться гарненько. Тобто, в принципі, воно все симетрично і логічно. Закриваються у нас тут листочки, між ними вже нема ніяких повітряних петель. Тут, виходить, в кожний стовпчик додається прибавка, між прибавками дві повітряні петлі, між фрагментами тут три повітряні петлі. Давайте це пров'яжемо. Так, три повітряні петлі. І в петлю через три петлі від гачка ми в'яжемо три стовпчика з одним накидом. Так, ось. Зараз я це приберу, щоб на нього не наводилась камера. Так, три повітряні петлі і три стовпчика з одним накидом в одну петлю. Що у нас там далі? Три петлі. Повітряні. Раз, два, три. Ага. А, ні, там не три повітряні петлі. Там у нас ще має бути два рельєфних лицьових опуклих стовпчика. Ось вони. Так, раз. І ось тут два. Отак. А от тепер три петлі. Раз, два, три. Три повітряні петлі. І тут в кожен стовпчик ми робимо прибавку стовпчика з одним накидом. Ось, два стовпчика з накидом в одну петлю. Між ними дві повітряні петлі. І знову така прибавка. Раз, два.
Так, ось воно з лиця. Рельєфні стовпчики, 2 стовпчика в одну петлю, 2 стовпчика з одним накидом в одну петлю, 2 повітряні петлі, 2 стовпчика в нижні стовпчики попереднього ряду. Ось так. Далі 3 повітряні петлі. Раз, два, три. І ось цей фрагмент, де у нас 5 стовпчиків, ми їх робимо 5 рельєфних, опуклих, лицьових стовпчика з одним накидом. Раз, два, три. Так, щось я вже наплутала. Ось це третій стовпчик. Три. Ось раз, два, три. І ось ще два. Ось ще два мають бути. Раз і два. Так. І ось цей рапорт у нас буде повторюватися кілька разів. Раз, два, три петлі. Два стовпчика з одним накидом в одну петлю. Раз, два, дві повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом в одну петлю, верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Три повітряні петлі і тут знов 5, ось ці раз, два, три, 4, 5. 5 стовпчиків рельєфних, лицьових, опуклих стовпчиків з одним накидом. Це все вимовляти <laughs> довше, ніж в'язати. Так, і от останній п'ятий стовпчик. Ось він. Ось так це виглядає. Тепер раз, два, три петлі повітряних і знов Два стовпчика з одним накидом в одну петлю, в стовпчик з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі. Угу. Так. І знов такий самий фрагмент. Два стовпчики з одним накидом в стовпчик попереднього ряду. Три повітряні петлі. І цей центральний листочок нашого ростку з 5 опуклих рельєфних лицьових стовпчика з одним накидом. Боже, хтось там їздить так гучно. Так, зараз я поставлю на паузу і цей фрагмент дов'яжу, щоб не займати ваш. Так, ось я зв'язала другий бік. Ось ці два листочка, цей фрагмент з двома прибавками, з двома повітряними петлями між ними. І залишилось мені, так, тут три повітряні петлі, оці два опуклі стовпчики рельєфні з одним накидом, один стовпчик, ось тут другий стовпчик, і ось так, ось воно. І в останню петлю попереднього ряду мені потрібно зробити 4 стовпчика з одним накидом. 3, і сюди ось так, 4. Все. Ми завершили 10-й рядок, і разом з цим ми завершили формування ростку ажурного джемпера Еїр. Ось цей фрагмент має дати нам оцю більш високу спинку і більш правильну посадку на шиї. Все, у наступному відео ми вже будемо формувати горловину і далі будемо в'язати по колу рапортами. Думаю, що це вже буде простіше. Всім гарного дня, всього найкращого, дякую за увагу, до побачення!